Протичовновий корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Луцьк» відсвяткував 20-ту річницю з дня підйому на кораблі прапора вітчизняного флоту. Привітати екіпаж у цей святковий день прибули командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій ІЛ`ЇН, члени військової ради, ветерани флоту та товариші по службі. Побували на заході і наші кореспонденти.
Керівництво флоту та екіпажі кораблів в парадних одностроях і, звичайно ж, військовий оркестр. Так, з флотського ритуалу підйому прапора Військово-морських сил Збройних сил України розпочались урочистості з нагоди ювілею протичовнового корвету «Луцьк». Виступаючи перед присутніми, командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій ІЛ`ЇН відзначив, що за кормою корабля понад 60 тисяч морських миль, пройдених під час численних навчань, далеких походів та заходів міжнародного співробітництва.
За підсумками бойової підготовки в різні роки екіпаж корвету «Луцьк» неодноразово визнавався кращим на флоті з протичовнової та протиповітряної оборони, з фізичної, радіотехнічної, штурманської, механічної, ракетно-артилерійської підготовки. Безумовно, товариші матроси, офіцери, члени екіпажу корвета «Луцьк», ви маєте пишатися історією свого корабля. Це зобов'язує кожного з вас і в подальшому докладати максимум зусиль для забезпечення високого рівня бойової готовності, якісного виконання поставлених завдань. Мені дуже приємно, що силами екіпажу ведеться зараз робота, яка, я впевнений, призведе до того, що після тривалої стоянки біля причалу корабль в цьому році має вийти в море. Командування флоту зробить все можливе для того, щоб надати допомогу цьому екіпажу корабля. В цей урочистий день прийміть побажання міцного здоров'я, щастя і родинного добробуту, успіхів та нових великих звершень у почесній справі служіння нашій батьківщині Україні. Чистих вам фарватерів, 7 футів під кілем. Слава військово-морським силам України! Слава Україні!
З нагоди свята особовий склад корвета «Луцьк» нагороджений грамотами та цінними подарунками. Капітан третього рангу Сергій Макеєв керує екіпажем лише з цього року, але досвідчений морський офіцер чудово знає бойовий шлях корабля та пишається його здобутками.
Я проходив службу на, як кажуть, бойових кораблях, тому коли я прийшов на мій корабель, я був дуже здивований, тому що у екіпажа є такий стержень, як кажуть, бажання вийти в море. Люди ходять, працюють, працюють позаслужбовий час для того, щоб Зробити все можливе для того, щоб вийти в море. Зараз у нас триває процес відновлення технічної готовності. От, командування приділяє цьому багато уваги, тому я рахую, що в цьому місяці ми вийдемо в море для перевірки головної енергетичної установки, озброєння корабля. І після цього розпочнемо вже планову підготовку до виконання завдань за призначенням. А саме головне наше завдання – це участь у 2015 році у багатонаціональних навчаннях НАТО у Середземному морі у складі з'єднання.
Мічман Василь Тимощук служить на українському флоті вже 25 років, але з корветом «Луцьк» має особливі спогади, адже був одним з перших членів його екіпажу.
Прийшов я на Луцьк, в перший екіпаж формувався ще в Севастополі в 1993 ще далекому році. От, формувався екіпаж, потім екіпаж навчався 3 місяці в Ізмаїлі на курсах офіцерського складу, повністю весь екіпаж. Потім ми переїхали до Києва, де так само 3 місяці приймали корабель там в заводі. Потім в плавучому доку нас транспортували до Херсона, потім ми вже своїм ходом звідти прийшли в Севастополь. От, так що <clears throat> віддав я Луцьку більше 5 років своєї служби, якогось свого молодого життя. Це були мої перші кроки в якості мічмана. От, освоїв я на ньому три спеціальності, був старшиною <laughs> штурманської команди, начальником хімічної служби, потім став старшиною гідроакустичної команди. От, брав участь у всіх навчаннях і залишились самі найкращі спогади про ті роки, які я провів на корветі «Луцьк».
Завершились урочистості фотографуванням на згадку. Попереду у військових моряків напружена бойова підготовка, тож побажаємо їм успіхів у службі та злагоди й достатку вдома.